Всім привіт! З вами канал wassagtvickie neunundneunzig. Тут ми вчимо німецьку з самого початку. Етимологія деяких німецьких слів. Найчастіше, коли учні-початківці не можуть запам'ятати німецькою слово, я розказую їм про етимологію слова, тобто про походження слова, аби вони могли зробити для себе якісь асоціації і легше його запам'ятати. Але інколи етимологія, тобто походження слова, настільки неочевидне, що я потім ще дуже довго копаюсь в словниках, аби знайти його корінь. Сьогодні я поділюсь з вами з найцікавішими для мене випадками. Поїхали! Das Eichhörnchen. Білочка. Якщо розділити це слово на корінь, префікс і суфікс, нічого з цього нам не показує на білочку. Здавалось би, Eich – це дуб, Horn – це ріг. Eich походить від старонімецького слова «eig», яке означало швидко. А Horn колись означало хвостик. Тобто, по суті, це слово означає швидкий хвостик. У деяких регіонах Німеччини на Eichhörnchen кажуть Eichkater, тобто швидкий котик, Eichkatze – швидка киця, або Eichkätzchen – швидке кошеня. Для мене це ну зовсім незвично. Берлін – столиця Німеччини. Тут ми маємо дві версії походження цього слова. Перша найбільш очевидна від слова «беа», тобто ведмідь. І недарма на їхньому гербі намальована саме ця тварина, а гуляючи по місту, ви можете побачити багато статуй і силуетів у формі ведмедя. Інша версія, що це походить від слова «берль», що означало раніше болото, і нібито розказує нам про те, де було побудоване це місто, ніби це місто було раніше на місці великого болота. А яка версія більше подобається вам? Пишіть в коментарях. Слово «зухт», яке означає залежність, має таку форму, яку ми знаємо сьогодні, не просто так. Раніше, аби написати звук «х», німці використовували лише одну літеру «х» або в англійській «H», так як це збереглось зараз в англійській мові. А тепер для цього звуку ми використовуємо C H для звуку «х». Раніше це слово так і звучало «зухт», писалося без літери «С» і означало воно хворобу. Найвідомішим зухтом була Goldsucht – золота хвороба або хвороба на золото. Як ви думаєте, що це означало? Schmetterling – метелик. За цим словом стоїть цікава історія, і не одна. Перша версія, ніби слово «шмета» схоже на слово «шметен», що раніше означало молоко.
І колись люди думали, що метелики харчуються молоком, саме тому вони назвали його Schmetterling і додали в кінці суфікс «ling». Інша версія видається мені більш цікавою. Раніше вірили, що відьми перетворювались на метеликів і крали молоко і молочні продукти у селян. Саме тому його назвали Schmetterling, як той, хто краде молочні продукти. Müll – сміття. Воно походить від дієслова mühlen, що в свою чергу означає подрібнювати або перемелювати, яке також походить від слова Mühle, тобто млин. Так ми і маємо сміття, Müll, тобто те, що вже не має звичного вигляду, воно знищене і перемелене. Тренуйся щодня, а якщо хочеш почати навчання в інтенсивній формі, заповнюй заявку на нашому сайті або в інстаграмі. Усі посилання під відео.